Сталевих воїнів, які на початку повномасштабного вторгнення РФ захистили Чернігів, регулярно підтримує громада міста. Днями перша окрема танкова сіверська бригада одержала 40 квадрокоптерів. Їх військові використовуватимуть для бомбардувань як вдень, так і вночі. Подякував за захист від імені громади і передав воїнам необхідні їм дрони виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако.
Громада міста сприймає першу танкову як своїх. 2022 рік, битва за Чернігів, битва, яка була ключова для стійкості України, коли всі побачили в світі, що Україна буде триматися і ми не віддамо своє, почали нам допомагати нарешті, то те, що Чернігів був відстояний, український прапор жодного дня не пропадав з нашого міста, це завдяки бійцям, які захищали, обороняли Чернігів, в тому числі перша танкова, яка ключову роль зіграла тоді.
Додамо, що також Чернігів закупив для сталевих і зарядні електростанції, котрі використовуватимуться як альтернативне джерело енергії, що працюватиме завдяки вбудованим акумуляторам. Загальна сума допомоги, яку цього разу передали бійцям, становить 5 мільйонів 200 тисяч гривень.
Вся наша перша танкова має чітко розуміти, що громада – надійний партнер, ми підставляємо завжди плече, в усьому допомагаємо.
Дякую.
Побажання тільки одне, воно стандартне, щоб всі хлопці поверталися і дівчата живими, здоровими і з перемогою. Бийте першими, а громада – це наш головний обов'язок і наш головний пріоритет в цьому році, і в наступному році, і поки буде тривати війна. Допомога Збройним силам України – це пріоритет номер один для Чернігівської міської ради і для мене особисто.
Воїни ж подякували нашому місту за системну підтримку та допомогу у захисті української державності.
Дякуємо вам, тому що без вас, нам було би дуже важко.
Тримай.
Але ми знаємо, що ми частина суспільства, армія – це і є народ. Тому дякуємо вам. Щира вдячність від всієї першої танкової, особисто від командира бригади. Він сказав, щоб от меру все найкраще побажав, що таке можливо. А ми будемо вам захищати.
Нагадаємо, що попри вилучене з бюджету громади військове ПДФО та загальний дефіцит коштів, у Чернігові діє міська програма шефської допомоги військовим частинам ЗСУ, Нацгвардії, Державної спецслужби транспорту та Держприкордонслужби України на 2023-2024 роки.